Всім привіт! Я сьогодні приїхала на екскурсію в пологовий, в другий. А, я хочу тут народжувати, обрала його, але я не гуляла на екскурсії. У мене зараз тридцять третій тиждень вагітності, і заодно я ще хочу а, спробувати, можливо, мене вже візьмуть, підпишуть зі мною цю карту, коротше, обмінну. І я зможу заключити договір і вже бути впевнена, що я тут буду народжувати. Зараз буде екскурсія, потім лекція, але я не думаю, що я піду на лекцію, на екскурсію точно. Ми зареєструвалися і зараз сидимо, чекаємо, поки почнеться екскурсія, бо ми приїхали трошки завчасно. От, і тут, кстати, до речі, дуже багато дівчат прийшло, дуже багато людей на екскурсії буде.
Притримуємо двері і заходимо. Я не знаю, які вільні пологові зали, які не вільні. Але ви можете побачити, як в палаті, як, ну, з пологового залу, як проходить, там є такі, типу, знаєте, як видно, от, от щось там буде видно. Вони всі привідкриті. Якщо я говорю, що в неї заходити не потрібно, значить ми не заходимо, там народжує пара. Якщо комусь стане погано від крику, від звуку там чи ще чогось, обов'язково скажіть, хорошо? Все, тоді рухаємося в пологовий.
А?
Я не можу показати всі пологові зали вам, тому що більшість з них зараз відбуваються пологи. Проте кожний пологовий зал, він оснащений всім необхідними приладдями, які необхідні для пологів. Ви бачите ліжко, ліжко-трансформер. Безпосередньо тут знаходиться наша породілля. Воно застеляється вашою постільною білизною. Раптом ви її не маєте з собою, ми вам забезпечуємо цим всім. Ваші, ваше народження по факту відбувається тут, якщо ви не обираєте там пологи в воді або там у вертикальному положенні, ну, тобто це все індивідуально. Місце для чоловіка, місце для малючка, ви можете бачити неонатальний столик. Відповідно, тут відбувається вся необхідна реанімація для малюка, якщо вона необхідна, огляд лікарями-неонатологами саме на цьому столику. І це місце, в якому ви знаходитесь від моменту початку самих пологів до завершення пологів. Кожен пологовий зал має апарати вітальних функцій. Це більше для анестезіологічного забезпечення, проте ж, якщо наші пологи заслуговують на увагу, ми підключаємо і під моніторингом і артеріальний тиск, і пульс, тобто сатурація, все, ну, динамічно спостерігається.
Скажіть, будь ласка, якщо е, вагітна
Це одинарна палата. Тут є місце для малюка, пеленальний столик, холодильник, мікрохвильовка і ліжко. Є умивальник, санвузол і окремо душова кабінка. Це одинарна палата по типу ромашки. Тут немає холодильника, мікрохвильовки. Це все необхідне, воно на декілька таких палат. Тобто виходиш в коридор, і тут є холодильники, а, ну і все необхідне, як сказала, бачите, декілька палат. І санвузол тут також спільний на оці всі палати. Тут є туалет і є душова. Це сімейна палата. Тут є двохспальне ліжко, телевізор, ну, така дуже світла, пеленальний столик, ліжечко для малюка, умивальник, також все необхідне. Столик, от, душова і туалет, вони спільні на дві кімнати. Це двохкімнатна сімейна палата. В першій кімнаті диванчик і типу міні-кухні, холодильник, мікрохвильовка. От. В другій кімнаті вже йде ліжко, комод, пеленальний столик і для малюків. Тут є туалет з однієї сторони і душова з іншої сторони. Є ще сімейна віпова, але вона зайнята, їх всього-навсього дві штучки. І зараз ми спускаємося в укриття.
Тільки що задали мені запитання з приводу того, а чи можна не спускатися в укриття. В укриття ми, е, кожна жінка, яка поступає в пологовий будинок, ознайомлена з тим, що укриття – це є одним з важливих моментів, який е, відразу ж відкривається в той момент, коли починається повітряна тривога. Воно зачасту поділено на гінекологічних, акушерських пацієнтів, післяпологових, допологових пацієнтів. Люди, які працюють відповідно в цьому приміщенні, як тільки включається повітряна тривога, вони відповідно включають засоби, які нагрівають ну, тут температуру, це дуйчики, достаються такі у нас певні мішки, да, в яких є пледи, в яких є покри... ну, покривальця, ну, різні матеріали, який необхідний для того, щоб зігрітися. Мама і новонароджений малючок спускаються відповідно вже в одягнутому одязі, такий, щоб був відповідно приносив тепло, да, там комфорт вам тут. Якщо не бажання спуститися в повітряну тривогу на, в укриття, ми в будь-якому випадку дотримуємося правил двох стін, але все ж таки медичний персонал, як акушерки, так і лікарі чергові, лікарі денного перебування, вони повідомляють про те, що ми маємо все ж таки.
Сходила на екскурсію, мені дуже сподобалось. А, дуже було цікаво подивитися, а, як ці відділення, е, де знаходяться, де оперують. Ну, ми не всі дивилися, тому що, ну, зрозуміло, десь стерильно, десь кудись не можна заходити. От. Але загалом дуже цікаво було, палати подивилася, е, задала питання, які мене цікавили. От, і потім я пішла підписувати обмінну карту. <laughs> У мене практично тридцять четвертий тиждень, я вже цього дуже сильно чекала, бо переживаю, коротше, що в мене ще не підписано ніяким пологовим, пологовим нічого. От. Ну, коротше, виявилось так, що мені треба ще справка е, з п'ятого і сьо-, з п'ятого чи сьомого пологового від терапевту, е, що е, я можу обрати будь-який пологовий, бо а, лікар, яка дивилась мої документи, сказала, що в мене там є деякі невеликі похибки, які можуть впливати, що вони не можуть мене прям зараз взяти і прийняти. От, бо в мене підвищений ризик е- тромбофілії. У мене ще на прош-, на минулому огляді у терапевта узіст, е, о, ну, робила, не узіст, е, робила кардіограму і сказала, що в мене щось із серцем, їздила до кардіолога, він сказав, що все нормально, але все одно, е, їх щось там смутило, і вони сказали, що мені треба поїхати в п'ятий, він спеціалізується разом із сьомим на двійнях, на всяких таких штуках, і потім після цього, е, мені повинні дати цю справку, що я можу народжувати де завгодно, і тоді мені можна буде приїхати назад сюди і заключити вже договір.